Наступний у нас Дзига Вертов та його брати Михайло і Борис. Дзигу Вертова насправді звуть Давид, потім змінив ім'я на Денис Кауфман. І його братів ми також знаємо під справжніми прізвищами Михаїл Кауфман і Борис Кауфман. Дзига Вєртов відомий, я думаю, це досить загальновідомий факт, просто нагадаю, це був авангардист і провокатор практично всесоюзного рівня. Йому приділили свого часу увагу Ільф та Петров, коли вивели його у своєму творі в подобі такого собі борца за чистоту киноязыка и киноправду крайних взглядов. Да? Так от трошки погралися з його псевдонімом Дзига Вєртов, крайніх взглядов. Так? Чого ж вони так спародіювали Вєртова? А спародіювали дуже впізнавано, тому що у цьому коротенькому епізоді, де йдеться про нього, Ільф і Петров пишуть про те, що цей кінематографіст постійно знімає десь під колесами поїзда, тобто натякаючи на славетний епізод з людиною з кіноапаратом. Насправді, Вєртов, не дивлячись на те, що його твір, на те, що людина з кіноапаратом традиційно посідає чи то чільне перше місце у списку найкращих документальних фільмів всіх часів та народів, чи то взагалі у списку найвпливовіших творів кіномистецтва вже без поділу на жанри ігрового чи документалістичного, для Радянського Союзу він був, напевно, аж занадто радикальний, тому що Вєртов, в принципі, шукав власне кіномову, як і багато хто з теоретиків тих часів, як і Лев Кулішов, як і Всеволод Пудовкін, як і Сергій Ейзенштейн, як і Олександр Довженко з Іваном Кавалерідзе. Так? Але його кінозасоби були радикальні саме тим, що він хотів повністю відмовитися від будь-чого, що кіно запозичує з інших видів мистецтва. Тобто він хотів відмовитися від сценарію, як від того, що кіно потягло з літератури. Він хотів відмовитися від акторської гри, він хотів відмовитися фактично і від режисури, як від театрального елемента. Для Вєртова кіномова мала бути ідеальним таким універсальним засобом спілкування, таким абсолютно інтернаціональним, який має об'єднати будь-які нації і бути зрозумілим без будь-якої мови, без будь-яких інтертитрів. Інтертитри Вєртов також недолюблював. Ну, як ми пам'ятаємо, з людини з кіноапаратом у нього виходило і без них. Власне, Вєртов засновує групу документалістів «Кінокі».
З самого початку він стає редактором одного з перших кіножурналів Радянського Союзу. І його така перша робота, насправді Вєртов ще за деякий час він приєднується до ВУФКУ. Це Українське фотокіноуправління. Познайомившись через Вапліте із ВУФКУ, починає свою діяльність в кінематографії Олександр Довженко. Вєртов долучається до ВУФКУ і знімає «11-й». На даний момент у нього є практично культовий статус, тому що це фільм, який не так давно був відреставрований центром Довженка, і ми змогли побачити, як він виглядав. Це справді дуже експериментальний твір, який прийнятий не був. І коли Вєртов подав до Госкіно, яке не просто було керівним органом кінематографу іншої країни, так, але воно ще й конкурувало деякий час з ВУФКУ, поки ряд постанов просто не винищив, просто не знищив ВУФКУ як таке. Госкіно не дало можливості Вєртову зафільмувати «Людину з кіноапаратом», тож він їде до України і знімає «Людину з кіноапаратом» там. Тому і ми бачимо там види Києва, Харкова та Одеси. «Людина з кіноапаратом» не дарма має такий культовий статус. Це дійсно величезний, велетенський кіноексперимент, який навіть сам Вєртов не повторював більш, тому що його не менш славетна і не менш легендарна, але вже набагато більше заангажована «Симфонія Донбасу» все ж має конкретний сюжет, якого не має «Людина з кіноапаратом». Так? «Людина з кіноапаратом» – це такий ідеальний портрет життя великого міста, причому метафори, які використовує Вєртов, вони дійсно дуже промовисті і зрозумілі. І я кажу про найперші кадри. Я нагадаю, я думаю, що всі бачили людину з кіноапаратом, але що відбувається ж у найперших кадрах? Так? У найперших кадрах «Людини з кіноапаратом» ми бачимо пустий кінозал, де завдяки якійсь магії, так, у якийсь момент опускаються крісла, підняті до того опускаються крісла, тобто запрошують глядачів до сеансу. Так, це дуже, дуже зрозуміло, дуже читаєма така метафора, але задля чого її використовує Вєртов? Це як ключик, це ключик до розуміння подальшого його висловлювання, як ключик до розуміння подальшого фільму, як ключик до його метафоричного світу. А далі метафорою стають люди, які уособлюють ціле велике місто. І так само, як ми бачимо з самого ранку, першим прокидається, звісно, людина з кіноапаратом, яка має йти і фіксувати оцю реальність, оцю, якщо хочете, міську прозу, так, міську дійсність, яку так полюбляв Вєртов, так, таку поезію індустріальну, трохи індустріальну, чи якщо говорити про симфонію Донбасу, то вже не трохи індустріальну. Прокидається людина з кіноапаратом, а слід за нею прокидається ціле місто. І коли ми бачимо окремих людей, що прокидаються на екрані, потім це монтується у багатьох випадках із кадрами, із тими самими вулицями, які спочатку ми бачимо абсолютно порожніми, а потім темп все прискорюється, прискорюється, людей, автомобілів стає все більше і більше, і ми бачимо таку цілу, цілу історію «Одного дня з міського життя». Зараз подивимося невеличкий епізод з «Людини з кіноапаратом», просто щоб нагадати собі, що саме робив Вєртов і за що його фільм посідає таке важливе місце у названих мною рейтингах. Радикальна зйомка і радикальні знімальні рішення належать братові Дзиги Вєртова Міхаїлу Кауфману. Міхаїл Кауфман потім і сам зняв власний фільм, став режисером фільму «Навесні». Цей самий фільм також зберігся тільки частково, була проведена чимала робота з його реставрації, і цей фільм «Навесні» – це також документальна історія, але документалістика якого роду? Це дещо пропагандистська документалістика, яка оповідає про, як ви могли вже здогадатися, так, тому що ми все говоримо про 30-ті, про колективізацію. Насправді не менш важливим, правда, куди більш заангажованим, та, як я вже згадував, твором для Вєртова стає «Симфонія Донбасу», яку свого часу Чарлі Чаплін називав однією зі своїх улюблених картин. Насправді це були не голі слова, це був досить вагомий комплімент. Чому досить вагомий? Чарлі Чаплін, як пригадуємо, він довгий час досить успішно противився приходу звуку в кіно і все так і робив свої фільми так про маленького жебрака, маленького бродягу німими. І його перший умовно звуковий фільм, який носить таку іронічну назву «Нові часи», він фактично запозичує вєртовську концепцію, тому що у «Нових часах» ми не чуємо діалогів. Навіть цей самий головний герой Чапліна, він навіть не говорить. Наприкінці він співає одну єдину пісеньку, в якій немає слів. Вона схожа на якісь, не знаю, на дитячі несенітниці, так Чаплін ставиться до розмови у звуковому кіно, але от саме мотив індустріальності, він проходить у Чапліна, так, тому він і фактично дуже схожий на те, що робить Вєртов у «Симфонії Донбасу». Але не тільки через це «Симфонія Донбасу» дуже помітний твір. Справа у тому, що в ті часи не тільки Чаплін противився приходу звуку в кінематограф. Після того, як у 27-му році з'являється звукове кіно, Сергій Ейзенштейн, Всеволод Пудовкін та Лев Кулішов, вже мною згадані, роблять щось на кшталт маніфесту, де говорять про те, що звукове кіно, звук у кінематографі може повністю вбити монтаж. На монтажній теорії Власне, і тримався радянський авангард, тримався радянське надбання в кінематографі 20-х років. Тож звук, за їхнім поглядом, має бути контрапунктом зображуваному і тільки у такому вигляді може існувати. Але Вєртов цим не користується. Вєртов знімає фільм із синхронним звукозаписом. Так? Оця синхронія звуку, вона і створює враження, яке ми отримуємо від «Симфонії Донбасу», тому що «Симфонія Донбасу» із звуком, який був би поданий контрапунктом, це була б, напевне, ще більша какофонія, якою вона є насправді, тому що какофонічного ефекту фактично Вєртов хотів досягти. Так? Ця от така велика, ну, ті, хто бачили «Симфонію Донбасу», ті пригадають, та? Ця така велика мішанина звуків індустріального міста, яке ще й займається тим, що рве зі старими часами, вона справляє неабияке враження на людину, яка, ну, уявляєте, так, ще тільки недавно познайомилася зі звуковим кіном і, власне, не знає ще всіх його можливостей. Насправді, от чим хороше зображення Вєртова щодо звуку, воно абсолютно універсальне. Я спеціально в «Людині з кіноапаратом» обрав не класичний звуковий супровід, щоб показати, так як і «Земля» Олександра Довженка, яка переозвучувалася велику кількість разів, цей фільм буде актуальним і буде мати сенс, і буде отримувати принципово нове забарвлення з різною музикою, з музикою різних рішень, різних жанрів і різних напрямів. У «Симфонії Донбасу» Вєртов подає у цей фон індустріального міста як одним з головних, як одним з важливих героїв. Так само, як він уособлює місто як єдину, власне, дійову особу людини з кіноапаратом, так само і в Донбасі оця сама симфонія, винесена у назві, стає повноцінною дійовою особою. Наприкінці я пригадаю про Бориса Кауфмана, якого чекала принципово інша доля. Це американський оператор, до того ж досить відомий американський оператор, який отримав Оскара разом із Марлоном Брандо та Еліа Казаном за фільм «У порту». Фільм «У порту» став для Еліа Казана таким собі покаянним твором. Справа у тому, що в ті часи, коли виходив «У порту», йшло так зване полювання на відьом, розслідування комісії з розслідування комуністичної діяльності, так, яке, власне, і стало такою першою ластівкою серйозної холодної війни на всіх рівнях вже для Голлівуду. І Еліа Казан довгий час займався не найгарнішими речами. Наприклад, здавав цій комісії своїх колег-режисерів і колег по взагалі кінематографічному цеху, але потім вирішив покаятися і зняв «У порту», там, де йде мова про, власне, такого профсоюзного лідера, якого грає Марлон Брандо.
І багато хто не хотів насправді працювати з Еліа Казаном на ті часи. І, можливо, символічно, що тією людиною, яка дала йому змогу покаятися щиро чи не щиро, це ми залишимо для якоїсь розмови про Еліа Казана, але зафільмувала оцей славетний фільм, який і досі в американському кінематографі посідає одне з чільних місць у списках найкласичніших та найшедевральніших творів часів Золотого Голлівуду, що тоді вже підходив до кінця і завершувався. Завершимо і ми про братів Кауфманів. Дякую за увагу.